Ого, Прохорівка на Ібрі. По одній ЛТшці в команді. Проти мене можливий рак на єбрі. двадцять вісім тисяч потенційної шкоди плюс насвіт. Easy. І дві ар те. Це просто священний бій, пацани. Або, або мега ракосво, або мега тащилово. Тут щось середнього не буде. Перше, на розгоні по прямій діагональ не дати зайняти. Друге, просто катаємося центр, висвічуємо під арту. Коли єбер здихає, забираємо алею. План супер простий. Все. Ти ще помаліше розвертайся, блядь. Тут головне нікуди не спішити. Є, хтось дав хор... Ууу. Ууу. Уф-фу-фу-фу-фу-фу. Все, арта десь відкидешилась, працюємо далі. Кажуть, що я шлюха тупая.
За що, я не знаю. За те, що я живенький, висвічую все, центр і так далі. Да, Єбр мене переконтрив. Я думав, що я його висвічу, але не висвітив. Єбр, Єбр, Єбр. Дайте пизди єбру, блядь, дебіли нахуй. Хуйсоси, блядь. Просто хуйсоси, блядь. Вони хуйсоси. Все, що я можу сказати, блядь, про них. Не стріляють, то не с... А сам знаєш, хто ти. Пофикашу трохи. Nice. Unlucky. Вітаю, Юрій. Так. Мій телефон стріляє. Стріляє стеклом. Блять, ніхуя собі. Може, йому вже гайки? Так, там ще сімнадцять к. І єбер живий. Зрозумів. Ну, якщо працює, то ще норм.
Де цей, де цей даун, блядь? Там виписує Центуріон, блядь, що я такий херовий. Та, блядь, настрій собі псувати. Що ти дураку докажеш? Ти дураку ніколи нічого не докажеш. Розумієш? Я, ма- я можу тут ще спокійно стояти до чотирьох минут, потім задню дати легесенько, від'їхати і поїхати в агресію. Ну, не до чотирьох, до п'яти хвилин я постою. Якщо не бу- якщо буде стояло, я постою, потім вже буду висвічувати. Хоча я можу вже висвічувати. Просто я не знаю, де єбер. Щось вони сюди блайндять, тут що, дерево впало? Є, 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 я, я його чекнув. Ну що, пацани, блядь. одинадцять ка вже є, тут просто дограти.
Ой, допрацюйте їх, я вас дуже прошу. Блять, може я зарано поїхав. Є, нормально. Я висвітив двадцять ка! Сюда нахуй! Бам! Да. А глянем е, статистику Центуріона, пацани. Чисто глянем статистику Центуріона. двадцять ка насвіту. Це піздець. Це мій рекорд, пацани. Я його хуй коли поб'ю. Це просто піздець. Да. Так, скріншотик.